Чи траплялось вам відчуття, що ваші думки схожі на ураган? Такий шалений шторм, що в голові все, що відбувається, просто зносить на своєму шляху. Вибиває все, що твориться. Ви дійсно навіть не можете прийти в себе, сконцентруватись, якось відреагувати. І цей ментальний шторм просто руйнує все на своєму шляху. І ми зараз поговоримо про психологічні методи, які допоможуть приборкати цей ментальний шторм і спрямувати ваші думки в правильне русло для того, щоб знайти ось цей внутрішній спокій і гармонію. Якщо вам важлива ця тема, це відео зараз для вас, я розповім ці речі. Перед тим, звичайно, запрошую вас, можливо, віддячити або підписатись на цей канал. Ви можете поставити лайк і написати в коментарях, які способи ви вже використовуєте, або поділіться своїм власним досвідом. І, будь ласка, напишіть коментар, що ви думаєте про наші техніки. Я буду розпочинати. Перша дуже важлива техніка – це візуалізація. Про що це? Вам потрібно візуалізувати свої думки, які до вас приходять, як зовнішню силу. Зараз вам розповім. Це дуже цікавий метод. Багато хто його робить вже на інтуїції. Візуалізація. Про що він? Ви можете уявити, що думки – це дощ. Дощ, який постійно падає. І ви боретеся з цим дощем. І чим більше ви виходите на вулицю, можете навіть собі уявити, знаєте, такі бойові мистецтва, тобто дощ падає, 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 а ви стоїте тут під ним, типу, і пробуєте його якби подолати, використовуєте прийоми кунг-фу. Але чим більше ви боретеся з дощем, тим мокріші ви стаєте. Але якщо ви що зробите? Відкриєте парасольку і будете її тримати, то ви зможете отримати захист. Як це виглядає на практиці? Уявіть собі, що думки – це певні гості, які приходять в ваш будинок. І ви можете за ними спостерігати, але ви не зобов'язані їх приймати. Розумієте? Я пам'ятаю з дитинства, коли до нас приходили гості, і знаєте, дуже часто там з ночівлею хтось залишався, коли хтось був малий, або там, ну якби, я не знаю, така була традиція просити гостей, щоб вони залишилися з ночівлею. І оце тож, точно ця сама історія. Думки – це гості, які приходять, але це не означає, що ви маєте дозволити їм залишатися на ніч в своїй голові. Вони прийшли, погостювали і пішли. На практиці. Да, уявляєте, що дійсно думки – це гості. Вони прийшли, погостювали і пішли далі. Це був перший важливий пункт. Тепер другий. Другий він про медитацію та усвідомленість. І дійсно це дуже-дуже важливий прийом. Медитація.
Про що це? Медитація – це, можете уявити, що ваш розум – це велетенське озеро. І якщо в це озеро, що робити? Постійно кидати камінці, то від камінця що буде? Від камінця будуть пускатися ось такі, знаєте, хвилі на воді. І ось ці хвилі – це і є зайві ці речі, які виникають. І дуже важливо, що коли ви кидаєте камінець в озеро, тобто свою тривогу, вода стає, ось тут з'являються ці хвилі, і вода стає мутною. Вода стає мутною, і ви дійсно там вже нічого не бачите. Якраз медитація і усвідомленість допомагає зробити її прозорою. Тобто, коли ви медитуєте саме усвідомленість, ви стаєте в позицію спостерігача, ось цю, про яку я вам розповідав з парасолькою, з будинком. І вам потрібно кожного дня на практиці виділяйте, дивіться, хоча б, якщо ніколи не робили три хвилинки, якщо пробували п'ять хвилин, просто поспостерігати за своїми думками, не оцінюючи їх. Тобто сама головна фішка – ці хвилі і мутна вода з'являються, коли ви оцінюєте думки, чіпляєтесь за них. Приберіть оцінку і станьте спостерігачем. Тоді супротив води зменшиться і оці хвильки не будуть виникати. Дуже важливий момент. Окей? Йдемо далі. А перед тим, як ми перейдемо до третього пункту, хочу з вами познайомитися, з ким не знайомий. Мене звати Андрій, я психолог і психотерапевт, і, ну, як ви бачите, вже відеоблогер. А, в описі ви можете знайти дуже багато класних фішок, плюшок, матеріалів. Є безкоштовні матеріали, які ви просто можете взяти, долучитися. Є багато платних курсів про впевненість, самооцінку, фінанси. Вони дійсно достойні і за адекватну ціну. Це один з моїх принципів. І також внизу буде тест на самооцінку. Ви його можете пройти, зареєструйтеся, і ви також дізнаєтеся багато що цікавого про себе. До мене можна записатися на індивідуальну роботу і навіть в описі знайдете можливість потрапити до мене на безкоштовну діагностику. Переходьте, там все, всі деталі, кому буде важливо, цікаво, актуально, будемо знайомитись. А ми продовжуємо з вами. Третій пункт – це про дію. Про що я маю на увазі? Переорієнтувати свою енергію на дію. Це дуже цікавий момент. Мене завжди стібуть за цей е, принцип «дія». Але він дуже є робочим, особисто навіть для мене. Про що це? Думки, можете собі уявити автомобіль. Думки – це як автомобіль, який, е, яким ніхто не керує. І ці думки ганяють. Якщо ви не керуєте ними, вони дійсно приведуть вас куди не потрібно, заведуть повний тотальний хаос. Але якщо ви візьмете кермо в свої руки, то правильний напрямок ви будете підрулювати ці думки і хоча б доїдете туди, куди треба. Да, може некомфортно, може недосконало, але підрулити і якби не в'їдете в забор. Це дуже важливий момент. Цю аналогію мені розповів мій товариш. Він каже: Андрюха, не їдь в забор, підрули. <laughs> Це також дуже цікава порада. Що на практиці? Дивіться, якщо ваша голова переповнена думками, Ми підрулюємо свої думки. Тобто займаємося чим? Фізичною активністю, спортом, прогулянками, прибиранням, малюванням. Або, е, тобто це має бути конкретний процес, з чимось я помийти посуд. От саме попростіше, в мене є клієнтка, вона каже: Андрій, практику миття посуду – це для мене психологічна терапія. Хаос в голові, я йду мити посуд, і прям воно все стирається. Дійсно, це так. Розумієте? Вам треба перенаправляти енергію в дію, в дію. Це не всім потрібно, тому що інколи у вас нема таких великих хаотичних думок. Але якщо дійсно все переповнюється, робіть дію. Керуйте, підрулюйте свій автомобіль, щоб не попасти, не заїхати в забор. Окей? Йдемо далі. Четвертий важливий принцип – непостійність. Це навіть слово в декого викличе зараз тривогу, але окей. Непостійність. Непостійність. Що тут важливо зрозуміти? В принципі непостійності важливо зрозуміти, що думки – це море і це хвилі. І дуже важливо, коли є пляж, хвилі припливають і відпливають. І тут важливий принцип. Думки – це хвилі вашого моря. Вони приходять, накривають і відходять. І ви не можете цього зупинити. Але ви можете навчитися плисти разом з ними. Як це на практиці? Коли приходить тривожна думка і вас захоплює, скажіть собі одну просту фразу. Зараз, будь ласка, під запис. Прямо під запис. Це тимчасово. І дозвольте цій думці вас накрити і піти назад. Саме так працюють гормональні коктейлі в нашому тілі. Не може бути постійно пікова напружена тривожність, навіть при панічних атаках. Вона там триває п'ятнадцять хвилин. Тому приймаємо непостійність. В цьому мінус і в цьому ваш ресурс. Ви знаєте, що вас зараз накриє, але потім хвиля відійде все рівно. Так завжди це працює. Після ночі завжди настає що день. Правильно. Йдемо далі. Наступний пункт, п'ятий. О, він прекрасний. Я його дуже люблю. Це вигулювати. Вигулювати свої думки. Зараз поясню. Вигулювати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вже з цього пробували або хотіли би спробувати. Да, прокоментуйте, будь ласка, свій стан і що це про вас. Що означає вигулювати? Ви можете уявити собі, що ваші тривоги, ваші думки, ваш хаос в голові – це невгамовні діти, невгамовні діти з дитячого садочка, які а! І тепер дивіться, якщо ви їм дозволите певний час побігати, поганяти, вигуляти їх, вони точно стануть спокійнішими. Ви дасте їм місце скинути свою, свій адреналін, свою агресію. Тобто перед сном вигуляйте їх і будуть спокійніше спати.
Як це на практиці? Щодня виділяйте п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб подумати про свої переживання. Був навіть один фільм, і там була така дуже класна сцена, коли людина ставила таймер. Я забуваю, напишіть, хто бачив цей фільм, це серіал, здається. І там була сцена, людина вмикала таймер на п'ятнадцять хвилин, поплакати, покричати, попереживати. Потім, коли таймер пілікав, вона оп, збиралася, вмивалася і йшла по своїх справах. Сцена доволі дивна, але це працює саме так. Да? Напишіть, хто пам'ятає назву. Тобто ми вигулюємо, вигулюємо як маленьких дітей ваші тривожні думки. Техніка дійсно робоча і працює. Головне, контролюємо час. Йдемо далі. Шосте. Шосте – це наші розбивки. Тобто розбиваємо великі проблеми на дрібні кроки. Я назву це кроки. Техніка кроки. Дивіться, якщо є ви, і ви бачите перед собою що? Велетенську гору. І ви цю гору що? Не можете перепригнути. В чому полягає принцип? Давайте ми не будемо перепригувати гору, а давайте ми побудуємо тут сходи. І тепер нам не треба за один раз перепригнути гору. Тепер нам треба за один раз стати просто на наступну сходинку. Потім ще на одну, ще на одну, ще на одну, ще... Оп, і ви вже тут. Тобто ми розбиваємо велику проблему на маленькі сходи. І сходинка за сходинкою йдемо далі. Якщо вас лякає величезне завдання, тоді на практиці що зробити? Запишіть собі перший маленький крок тут і зараз. Перший маленький крок тут і зараз. Техніка дуже робоча. В коучингу ми її називаємо техніка маленьких кроків. Е, не так. Техніка першого маленького кроку. Е, ні, ще не так. Там таке, ми складне речення, ми з колегами жартуємо. Техніка постійного першого маленького кроку. Тобто, коли ви зробили перший маленький крок, після того ви зробите ще один перший маленький крок, потім ще один перший маленький крок. І кожен крок завжди є першим, маленьким і постійним. Ось, це, такі, це, це вже професійні жарти. Напишіть, як ви це називаєте. Так, йдемо далі. Наступне – це сьоме. О, ця тема дуже класна. Дивіться, сьоме я би хотів поговорити про вдячність. Завжди там журнал вдячності, я завжди про це відео говорю. Вдячність. А всі, за що дякувати, а на що дякувати, нема за що дякувати. Насправді це дуже сильно працює. Ви можете собі уявити, що думки – це фарби, а ваш внутрішній світ – це як велетенське полотно. Полотно картини, якої ви малюєте. І давайте так, візьмемо. А, яку ви фарбу вибираєте, червону чи зелену? І від цього кольори, які буде створена картина, буде похмурою або яскравою. Тобто ви вибираєте вдячність. Якщо вибираєте агресивні кольори, да, червоні, там, ну, припустимо, да, то ваша картина на сьогоднішній день буде агресивною. Виберете спокійні кольори, то картина буде світлою, там, зеленою, легкою. Такою. Тобто фішка в тому, що вдячність дає світлий, приємний колір. І тоді ви не жалієтеся, ой, у мене сьогодні погана, темна картина світу. Слухай, то розфарбуй її світлою.
Події кожен день ті самі, проблеми всіх насущні. Давайте, хочете батл зробимо в коментарях, в кого більша проблема? Ну, я не знаю, хто переможе. Я переможу. <laughs> Повірте. Е, питання в тому, якою фарбою ми розмальовуємо сьогоднішній день. І вдячність – це дуже важливий процес. Що на практиці? Кожного дня записуйте три речі, за які ви вдячні сьогодні. І що це буде? Це буде як машина, якою ми підрулюємо, і це допоможе змінити фокус вашої уваги. Угу. Подумайте про це. Далі йдемо. Восьме. Процес. О, це також шикарний пункт. Він вам, він вам сподобається. Процес. Процес. Так. Як ви помітили, я постійно експериментую з дошкою, світлом, ну, типу, щоб вам було зручно, бо одна панянка написала в коментарях, що я в дитинстві не награвся вчителя. Е, і це було так кумедно. Типу, так. Коротше, дайте мені поради, як от з цією штучкою зробити, щоб вам було приємно і затишно. Мені так в кайф. Напишіть свої рекомендації. Е, процес. Що таке процес? Дивіться. Важливо зрозуміти, що ви як весляр, який сидить в лодці, в байдарці. І ви весляр, який рухається річкою. І якщо ви зосередитесь тільки на фініші, що вам треба проплисти цю річку швиденько, то ви забудетесь насолодитися краєвидом. В місті, на моїй батьківщині, на Поділлі Хмельницької області, дуже шикарні краєвиди. Бакота, річка, Дністер. І коли ми літом займаємося там на байдарках чи на сапах пливемо, коли ми пливемо на швидкість, ми не помічаємо краєвиди, а вони там просто топові. Напишіть, хто був в цій місцевості, хто це бачив. І ми кайфуємо від місцевості, ми кайфуємо від краєвидів. Ми забули вже про те змагання. Да, от подумайте про це. Е, тому, що, так, що означає процес? Це коли ви зосереджуєтесь не на фініші, а на тому, щоб насолодитися прямо зараз. Але на практиці, дивіться, тут є де багато але. Робіть все, що від вас залежне прямо зараз, я веслую далі, але не чіпляюся за кінцевий результат. Я викладаюся на сто відсотків, так, але я не чіпляюся за кінцевий результат. Я кайфую і насолоджуюся, але в той самий момент роблю все, що від мене залежне. Ось це також дуже цікавий такий момент, тому уявіть себе на байдарці або на сапі і кайфуйте далі. Так, що, йдемо до дев'ятого пункту. Також дуже важливий, дуже крутий. Так, дев'ятий пункт. Загартовування. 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 Окей. Про що це? Дивіться. Ви ніколи не станете сильнішим, якщо ви постійно будете перебувати в зоні комфорту. Я думаю, ви цю тему чули, але її ніхто чомусь коректно не подає. Всі або кажуть, виходь з зони комфорту, сиди в зоні комфорту. Тут фішка в іншому. Ви маєте до цього питання підходити як до загартовування поступового, легкого, кайфового, постійного, системного, дисциплінованого процесу. Блях, так багато наговорив, вже заплутався. Але ну, всі ці слова важливі.
Лише через випробовування загартовується характер. Але є золота цифра випробовування – дванадцять відсотків. Не питайте, звідки я це знаю. А якщо знаєте звідки, напишіть, мені теж буде цікаво. Да, чи є в мене усвідомлена аудиторія. Загартовування має бути дванадцять відсотків. Камеру опустити вам нижче. Видно, все окей, напишете в коментарях. Фішка в тому, що на практиці робіть постійно маленькі кроки, які вас трішки будуть заводити в дискомфорт. Наприклад, контрастний душ, або холодний душ, або вмитися холодною водичкою, або вибрати нову дорогу, по якій ви ніколи не ходили, або вибрати нове хобі, піти в новий заклад. Тобто розтягуємо себе трішки. У мене знайомий дуже класно говорить на цю фразу. Він каже, слухай, ну, так, зараз вісімнадцять плюс, якби жарт. Він каже, дивися, ти маєш напрягтися так, щоб штани на тобі почали протиратись, але не порвались. От зрозумійте, да, цю фішку. Тобто я маю напрягтись, але штани не повинні порватись. Це дуже важливий момент. Да? Тобто кидайте перед собою виклик, але він має бути в кайф і в радість. Це важливо. Е, також давайте перед десятим пунктом нагадаю вам, будь ласка, підпишіться на канал, поставте коментарі, разом будемо розвивати україномовний YouTube, тому що дійсно я пробую, викладаю одне відео в тиждень для вас як контент. І якщо вам подобається, ви можете підтримати мене в цьому, просто елементарно написавши коментарі, поставивши лайк і пишіть нові теми, про що би ви хотіли поговорити і поспілкуватися. Хто хоче познайомитися, соціальні мої мережі внизу під відео. Одина, десятий пункт, він про час. Це прям топовий золотий пункт. Час. Час. Про що він? Дивіться. Час – це як пісок в долонях. Чим більше ви пробуєте його зжати, чим більше ви пробуєте його отримати, тим швидше він витікає. І тому, як ми працюємо з нав'язливими думками, завжди запитуйте себе, а чи буде це важливим через п'ять років? Якщо ні, то навіть не варто про це думати і хвилюватися прямо зараз. Просто дійсно, чим більше ви зараз тривожитесь про цей сьогоднішній момент, тим більше ви сьогоднішній момент зжимаєте в руках, і тим швидше час летить. Тобто в тривожності час летить по-іншому, не об'єктивно, не в реальності. Користуйтеся цим. І на практиці задавайте собі це питання. Чи буде це питання важливим через п'ять років? І крутіть це в голові. Добре? Зайві думки керують вами, але тільки в той момент, якщо ви їм дійсно будете це дозволяти. Тому застосовуйте наші техніки, десять шикарних техніків, щоб навчитися керувати своїм ментальним простором. Якщо у вас є індивідуальне питання, пробуйте записатися до мене на індивідуальну консультацію або терапевтичний процес, і будемо з вами працювати, тому що ви дійсно можете набагато більше, ніж навіть ви собі очікуєте. Добре? Пишіть з коментарів, пишіть в коментарях, який метод вам сподобався найбільше, і до зустрічі на наступний тиждень. Давай!